Не обійшлося без інцидентів після виступу «Слуги народу» Георгія Мазурашу на захист Юрія Бойка та депутатів від О Пзе Же. Європейська солідарність виступила проти поширення кремлівських наративів монобільшістю. На закиду, на закиди «Слуг народу», що Петра Порошенка не було на голосуванні за відкликання Бойка з парламентського комітету, п'ятий президент розповів, що в цей час передавав бійцям дрони та прилади нічного бачення. Це розлютило «Слугу народу» Богдана Яременка. Схоже, він ішов битися і кричав російською мовою, мовляв, є інші, аби допомагати бійцям. Подивимося.
Нагадаю, що це вже вдруге.
Лідер Європейської солідарності Петро Порошенко під час свого виступу з трибуни Верховної Ради наполягав: депутати, обрані від О Пзе Же, повинні бути позбавлені мандату. Втім, сподівань на підтримку відповідного законопроекту мало. Почуємо.
Дорогі друзі, є такий спосіб маніпулювання суспільною свідомістю, в чому дуже преуспіла монобільшість. Називається «заболтати проблему». Та хіба є проблема, що Бойко є в якомусь комітеті, а ці кремльовські прихвостні зараз тут, в святому залі Верховної Ради, деруть горло? Хіба про комітет? Я наголошую, що ця неприродня коаліція їжа з южом, О П З Ж з монобільшістю сьогодні є умовою фінансування. Ми живемо в абсолютно різних всесвітах. Країна і вони. Тому треба негайно поставити на голосування наш законопроект вісімдесят вісімдесят дев'ять і вигнати цей непотреб, цю п'яту колону з залу. І ще одне. А чому я переконаний, що цього не відбудеться? Тому що оці негідники сидять і кожен день ходять на Банкову, обговорюють сценарії ждунів і руйнують нашу державу. Нам потрібно поставити на голосування П Д Ф О бригадам, військовий Фонд, спецфонд, захист армії, забезпечення безпілотниками, розвідниками, мінами, снарядами. І цьому всьому заважають вони, бо вони розколюють суспільство, бо з ними не може бути єдності. І вони, ждуни, на жаль, величезна загроза поразки України. Геть О П З Ж з залу! Геть О П З Ж з залу! Геть звідси!
І з нами на зв'язку Дмитро Чекалкин, дипломат та ведучий. Вітаю, Дмитре.
Вітаю, вітаю, Наталочка.
Ну що ж, ми бачимо, що Бойка з другої спроби таки е, вигнали із комітету із прав людини, але він же ж залишився народним депутатом, допущеним до державної таємниці і героєм України станом на зараз. Е, що тут можна сказати?
Вася зі мною навіть тут слідкує за подіями останніми, бачиш, не може теж стримати своїх емоцій. <laughs> Сьогодні Путін під час свого монологу згадав на початку свого цього виступу, що в Україні, виявляється, в нього багато є сьогодні однодумців, сторонників, з якими він сподівається очистити Україну від нацистів. Так кого він мав на увазі, цікаво?
Наших хлопців, він сказав, що у нього є наших хлопців.
Наші хлопці, да. Нагадаю, що перший день повномасштабного російського вторгнення саме Бойко був в ефірі у Соловйова, єдиний народний депутат, який погодився тоді вийти в ефір цього ганебного шоу і там, ну, практично підтверджував ті самі наративи про укронацистів, які тут захопили владу, а ті самі політичні сили, які сьогодні лишилися на руїнах цієї О П З Ж, вони ж голосують абсолютно синхронно з слугами народу.
Угу.
Тобто це насправді ні в кого не, не, немає, немає сумнівів в тому, що це абсолютно сьогодні стовідсотковий союзник це партії «Слуга народу», і без їхніх голосів вони б не могли впроваджувати ті рішення, які їм спускають з Банкової. Тобто, насправді, це один сьогодні з інструментів не тільки виконання тих рішень, а й маніпуляцію громадською думкою, про що свідчить ця активізація Бойка в інформаційному просторі, що він тепер, бачиш, використовує досвід інших проросійських сил, зокрема румунського цього кандидата, який завдяки Тіктоку раптом вийшов на перше місце на першому турі президентських виборів. І сьогодні опановує цю технологію Бойко, поширюючи свої меседжі про кремлівські практично через ту саму китайську мережу TikTok. Цікаво, що в моєму профілі весь час банять будь-які там більш-менш такі різкі вислови стосовно внутрішньої політики чи зовнішньої політики в Тіктоці, а чомусь не підпадає під цензуру Тіктоку вислови Бойка, які насправді розпалюють внутрішні протиріччя всередині країни. Ну, я нагадаю, що на початку президентської кампанії нашої останньої, ну не останньої, крайньої, так скажемо, сподіваюся, що це була не остання кампанія, Путін неоднозначно однозначно заявляв тоді, що наш кандидат – це містер Хаос в на українських президентських, ну і зрештою парламентських виборах. І ті, хто призведуть до цієї хаотизації внутрішньополітичного життя, вони максимально відповідають нашим інтересам. І тоді, переповідаючи розмову з Путіним, Венедіктовим, потім і Жириновський, казали, що головне, щоб не Порошенко, головне будь-яка політична сила, яка зможе витіснити європейську солідарність з політичної арени, вони наш союзник, тому що вони призводять до хаотизації внутрішньополітичного життя. Ну і, на жаль, це і відбувається. Ми бачимо цей результат.
До слова, до слова, до слова якраз, Дмитре, там, бо просто не встигнемо, я хочу коротко це встигнути обговорити. Цікаве опитування. Київський міжнародний інститут соціології провів опитування і з'ясував, як українці оцінюють фракції, які працюють у Верховній Раді. Респонденти найбільше користі побачили якраз у діяльності Європейської солідарності. На підтримку цієї фракції висловились тридцять шість відсотків опитаних. На другому місці «Голос» двадцять дев'ять відсотків респондентів, далі «Батьківщина» двадцять п'ять відсотків і монобільшість, тобто «Слуга народу», здається корисно для вісімнадцяти відсотків опитаних, а на останньому місці якраз платформа «За життя і мир» п'ятнадцять відсотків. Опитування проводилося з першого по дев'яте грудня. Тисячі респондентів в усіх регіонах України, які підконтрольні українській владі. Ну, бачимо активізацію політичного життя, вже вони навіть і потасовки почалися у Верховній Раді, давно такого не бачили.
Ну, насправді будемо вважати це ознакою оздоровлення українського суспільства. Вони розуміють, хто насправді виборює українські національні інтереси, а хто є зрадниками. Нагадаю, що згідно цієї концепції гібридної війни, чим більше в Україні п'ятих колон, які так чи інакше захищають тут російські інтереси, тим краще для нашого головного ворога. Я, ну, свого часу викладав себе на Ютубі десять напрямків гібридної війни Росії в Україні, де досить детально розбирав все, що потрібно було Путіну, і це, це на що витрачалися величезні бюджети. І нещодавно, використовуючи штучний інтелект, таке саме питання поставили на декількох одночасно платформах, і практично співпало десять з десяти пунктів, практично були ідентичними з тими, що я виклав тоді ще, ну, три роки тому в своєму проєкті.
Почули. Почули. Дякую, Дмитре, за долучення до ефіру. Дмитро Чекалкин, дипломат та ведучий, був з нами на зв'язку. Буквально кілька хвилин залишається для Сергія Фурси прокоментувати от оця вся історія з Бойком, от оце все вигнання. Це називається, була у Гоголя така повість «Страшна помста». Вигнали з комітету. Та не, не з депутатів, з комітету.
Ну, зрозуміло, що Бойко потрібен, і навіть я не знаю, чи є якісь законні способи просто його викинути з Верховної Ради, чи там це зараз без якогось рішення Ес Бе У, суду і так далі, без довгого процесу взагалі можливо чи ні. Але зрозуміло, що О Пе Зе Же є дуже корисною для Офісу президента, бо вони голосують за те, що скажуть, бо розуміють свій статус в Україні зараз під час війни, розуміють, що дуже багато людей підтримує, якщо їх запроторять у в'язниці. І це дуже зручно для влади, власне, коли у вас є...
Але це паноптикум, погодьтесь, якщо партія заборонена, її представники залишаються у Верховній Раді, допущені до державної таємниці, ще є носіями нагород, там, як Герой України, наприклад, та? Бойко, Герой України, прекрасно. Ну, мені здається, що це просто якийсь повний сюр.
Ну, але ж це на сьогодні сталося, да? Це...
Або, наприклад, там, я вже наводила приклад, ну, уявімо собі, що там у повоєнній, наприклад, Франції чи Британії була би в парламенті фракція нацистів. Супер.
Дивіться, чи це сюр-сюр, а чому це відбувається? Знову ж таки, тому що вони корисні. І це зручно.
Політична доцільність для влади.
Да, да.
І все.
І все.
А ідеї, боротьба за Україну, все це не важно.
Ну, знову ж таки, це в сюр, да, це категорія сюр.
Це не важно.
Ну, просто там пояснення, чому вони там, дуже просте.
Це дуже сумно чути насправді. І це справді виходить, що все це пахне виборами.
Ні, дивіться, це якраз не має прив'язки до виборів. Це рік тому відбувалося і два роки тому відбувалося.
Е, ні, таких заяв від Бойка рік тому не було.
Ні, заяви ні, саме корисність О Пе Зе Же.
А це так.
Стосовно того, що виліз Бойка зараз через вибори, можливо, бо, знову ж таки, політики не знають, буде вибори чи не будуть. Бо спочатку має бути перемир'я, а потім.
Ну, ніхто не знає.
Але оскільки всі почали готуватися, і Бойко почав готуватися. Вдягнув свій светр там за п'ятсот баксів, да, mm-hmm.
Феєрично.
і вийшов в Тік-Ток. Хоч кажуть, що він там і до цього був, просто ніхто його там не помічав. А зараз помітили, плюс більша увага до того, що відбувається в Тік-Тоці після румунської історії.
Румунська історія – це взагалі дуже цікавий прецедент. Ну, вже немає нам часу про це говорити, але те, що Єврокомісія почала провадження, чи європейські органи загалом почали провадження щодо от якраз використання Тіктоку, і, можливо, це завершиться якимись наслідками для Тіктоку, це цікаво. Ну, цікавий прецедент, мені видається. Дякую, Сергію, за цікаву дуже розмову. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був у цій годині на прямому.